Проснулася, знаєте, він підходить і тихенько так цьомає. Ми можемо цього просто не помітити, тому що ми якісь свої, може, знаєте, вже в планах, але знаєте, його така велика любов до нас. Знаєте, коли ми сьогодні співали псалми і співали про драгоцінну кров Христа, що ранами Христами цілилися, що його свята кров нас омила, Мілуя. Знаєте, я подумала, інколи ми задаємо Богу питання, інколи ми Бога навіть упікаємо в чомусь, чомусь Бог щось не виконав в нашому житті, якогось бажання не виконав. Знаєте, а я подумала, послухайте, які претензії ми можемо поставити нашому Богу. Він віддав саме дорогоцінне, що є і було у нього. Це свого сина. Послухайте, брати і сестри, Він віддав свого сина за кожного з нас. Які можуть до Бога ще бути претензії, які до Бога ще можуть бути якісь умови? Він віддав все. І Господь Ісус не сумнівався в тому, щоб піти на хрест чи не піти. Він пішов і заплатив ціну. Немає більшої ціни, як у Ісуса. Немає більшої ціни. Не можна її виміряти. Ніяким золотом, не ні сіребром, не навіть всі гроші цього світу. Вони ніщо. Вони ніщо. Нам треба це зрозуміти. Нам треба це більше і глибше зрозуміти. Що, знаєте, нас Господь вибрав не в тому, що ми чогось були достойні. Просто він так вирішив. І це його любов до нас. Це його. Це найбільша любов. Не ми шукали Бога, Він нас знайшов. І сьогодні ми тут. Тому дайте йому славу. Хайлую. І зараз просто у нас буде час пожертви. Я вірю, що церква, слава Боже, вона вже научена в цих таких простих, але Божих істинах. І якщо ми з вами відкриємо. Друге послання до Коринфян, 9 розділ, і шостий вірш говорить так. Знаєте, апостол Павло так говорить: втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен нехай дає за серця, а не жалем чи з примусу, адже бог любить того, хто дає з радістю. Ми багато про це говоримо, що Бог нікого не насилує, Бог нікого не заставляє. Бог нам говорить, щоб ми давали це з радістю, з любов'ю до нашого Господа, тому що Бог нікого не примусував ні до чого. Бог говорить, я приймаю того, то з радістю це дає. Інколи ми можемо давати це жалем. Але першим у шостому вірші апостол Павло говорить так. Що, якщо ти скуп сієш, то скупу пожнеш. Це той принцип, який ми знаємо всі. Ми, ми часто багато з нас посіють на городах наших, чи на дачах, чи ще десь. І ми розуміємо, що якщо ми посіємо мало, то ми мало і пожнемо. Ми посадимо мало, ну от скільки й соберемо. Але також, якщо ми будемо говорити про фінансову сферу, це така тема, коли знаєте, ну багато людей взагалі не хочуть про це слухати, але Господь говорить це для нас краще. Якщо ми будемо розуміти цей принцип даяння, принцип жертви і принцип десятини пожертвувань, які Слово Боже говорить, то Послухайте, ми будемо мати те, що Господь говорить, ми будемо мати достаток в ньому, в Ісусі Христі. Ми будемо, знаєте, задоволені кожного дня. У нас не буде е, таких, знаєте, тут я доволі, а тут не Ми знаємо. Як вчора говорив пастор Андрій, якщо він твій пастор, а я вірю, що він багатьох із вас пастор, то ми довіряємо йому і довіряємо фінансову сферу. Тому, знаєте. І, і далі, якщо ми почитаємо восьмій вірш, він говорить, а Бог спроможний. слухай, скажи собі, Бог спроможний, Бог, Бог, сильний. Бог, Бог сильний, Бог любить мене. Бог любить. І, і Слово Боже каже так. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаті, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток. Повний достаток. Я не знаю, кожен з нас виміряє свій достаток. У кожного з нас є свої бажання, свої мрії. Але я хочу сказати, що Бог, Бо, Бог, щоб ми завжди в усьому мали повний достаток і збагатилися всяким добрим ділом. Алілуя. Знаєте, ради нас Господь пішов на хрест. І написано, що ради нас він обнищав. щоб Його щоб його благодати, щоб всім Його благословенням ми збагатилися. Тому, коли приходить час даяння, я вірю, що ви вже вдома з молитвою. Раніше, перед тим, як йти до церкви, ви вже відділили для Господа. Ви вже помолилися вдома і ви вже сказали: Господи, я дякую Тобі, що Ти дав мені сили. Заробити ці гроші, ти дав мені роботу, ти дав мені пенсію, вона не така вже велика. Але, Господи, я дякую тобі, що я можу з цієї, може мізерної пенсії відділити оцю десяту частину і навіть більше, щоби. Щоб, Господи, подякувати тобі і показати тим, що я тебе шаную, Господь, що мені не жаль, що я не скупа людина, що я знаю, що я довіряю тобі і фінансову сферу. Ми вчора говорили про довіру Господу. Знаєте, особливо ми можемо багато в чому довіряти, і говоримо так. Але або ми віримо Богу взагалі, знаєте, або ми зовсім йому не довіряємо. І фінансова сфера, я скажу вам, краще довіряйте, Господу. Ці сфери, тому що це дуже важливо, це дуже важливо. Бог бачить всі наші потреби. Господь знає, наш, як нас забезпечити. Бог знає як допомогти нам чомусь. В чомусь придбали, в чомусь ще в чомусь якісь важкі. І Я знаю, що Господь для мене так сильно це відкрилося. Бог чує нас, і Господь бачить нас. Він бачить кожну нашу потребу. І він знає. Знаєте, люди часто думають, якщо мене мало, то я не можу відділяти для Господа. Це такий обман, який ми часто приймаємо. А Бог говорить, знаєте, як він же не даром нам згадується в Писанні про бідну вдолу, так? Він подивився на, той, на, ту, на ті дві лепти. І він, знаєте, він, він, він згадав, він сказав про цю жінку, будуть просто писатиметься в Біблії. І ми сьогодні, які живемо в 2025 році, про це читаємо, що колись була така жінка. І вона відділила ці дві лєпти. Знаєте, для неї це було дуже важливо. Це було і все, щоб вона могла ще якось прожити. Але вона віддала Господу, він її заставляв ні, що вона зробила, тому що вона. Любили Його, вона давала це з любові до нього. Давайте і наші серця, нехай наповнюються любов'ю. Господь Бог, Господь, ти бачиш зараз наші серця. І я хочу, щоб ми просто ще відкрили одно місце писання. Алілуя, це послання Галатів, 6 розділ і 7 вірш. Він говорить так: не обманювайтеся, не обманюйтеся. Бог осмі... осміяний бути не може. Знаєте? Бо лише. Бо що лише людина посіє, та й поживе? Бог не може бути сміяним, Бог не може бути поругаєм. Бог бачить, Бог знає. І нехай зараз, Господи, наші серця, вони, вони настільки наповнюються любов'ю, щоб ми, Господи, розуміли і розуміли настільки. Що ми будемо зараз, Господи, це давати з любов'ю. Сіяти, Боже, на них Твою з любов'ю. Нас ніхто не примушує, ми робимо це доброхотно, ми робимо це тільки із любові до Тебе, Господь. Я вірю, Ісусе, що Ти бачиш кожне серце. Як тоді багато років назад, коли ти сидів і дивився на ту сокровищницю, куди приносили дари люди, хто то клав від ізбитка то та від свого багатства, а хтось приносить тобі з любов'я. Я вірю, що твоя церква зараз просто піднімає, але ви давайте просто підвімемося на наші ноги. Ми візьмемо свої фінанси, ми візьмемо гроші, які ми приготували. Аллилуйя. Ми підійдемо їх проти під Господа. Аллилуйя, в наших руках. І ми подякуємо Господу. Аллилуйя, скажемо, Господи, ти так багато зробив для мене, ти простив мої гріхи, ти дав мені, Господи, всіх. Всі блага, які я маю сьогодні, від тебе, я дякую тобі, Боже. Я почитаю тебе, Аллилуйя. І моє фінансове життя, мої фінансові сфери, Господи, воно в Твоїх руках. І я почитаю тебе, як Господа Бога Мого, який забезпечує мене. І я нічого не маю потреби. Ти, Господи, благословляєш мій дім, Ти благословляєш мою сім'ю, Ти благословляєш, Господи, церкву. Аллилуйя! І моє серце відкрите, Господи, Боже, великий єдиний. Прийми цю пожертву, прийми, Господи, аллилуйя, ці наші десятини і наші пожиткування. Ми сіємо це, ми даємо це, Господи, Алелуя, З вірою і довірою Тобі, наш Господь, бо Ти є мій добрий пастир, а я нічого не буду мати потреби. Алелуя, Алелуя, Слава тобі, Господи. Подяка Тобі, Ісусе. Аллилуйя. Ми дя... цієї довіри. Відкрий Дух святий, покажи Дух святий. Алелуя, Слава тебе, Господи, дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Боже, що ми, але ми тримаємось у змогу сьогодні всім давати, благословляти, Господи. Слава тобі, Боже, не піде. І нехай радість, і того, що ми можемо давати, нам поміла нас серце. Це радість давати, радість благословляти. Аллилуйя. Слава слово говори, що наші більше давати, ніж брати. Господи, ставимо Тиму Ісусе, і Боже благословляє ці до нас, а які приходять Бог Божий, які приходять, Господи, в церкви. Аллилуйя ну, Ісуси, нехай мудрість, алия буде кожного з нас, як від нас мило розпоряджатися, щоб ми мали мудрість від тебе, Господь. Аллилуйя, ну, і благослови, і у і благослови Боже Дін і кожного думку, Веде нас до підтованої землі. А ми шануємо тими, Господи, і ми даємо тобі всю славу наш Бог.